Практична робота розділення сумішей. У хімічну склянку із сумішшю кухонної солі та піску наливаємо дистильовану воду і перемішуємо компоненти скляною паличкою з гумовим наконечником. Утворена каламутна рідина складається з розчину кухонної солі та нерозчинних частинок піску. Для виготовлення фільтра складаємо фільтрувальний папір учетверо. Укладаємо в лійку виготовлений нами фільтр і змочуємо його водою, щоб він щільно прилягав до стінок лійки і не всмоктував фільтрат. Лійку з фільтром уставляємо в кільце штатива і розміщуємо склянку так, щоб зрізаний довгий кінець лійки торкався внутрішньої стінки склянки, де збиратиметься фільтрат. Каламутну рідину наливаємо у фільтр по скляній паличці, нижній кінець якої спрямовуємо до стінки лійки. У склянку стікає прозорий розчин, фільтрат, а на фільтрі залишається нерозчинний осад – пісок. Порівнюємо фільтрат і рідину, яку використовували для фільтрування. Бачимо, що фільтрат став прозорим. У порцелянову чашку наливаємо розчин кухонної солі. Ставимо чашку на кільце штатива і нагріваємо в полум'ї пальника. Вода випаровується, і в порцеляновій чашці залишається кухонна сіль у вигляді білих кристалів.